двадцять дев'яте грудня. Годинник вічності. Душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, але те, що ти приготував, кому воно буде? Луки, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. У часи молодості моїх мами та бабусі на вулиці, в транспорті чи на якихось заходах часто можна було почути: «Підкажіть, будь ласка, котра зараз година?» Не всі в ті часи носили наручні годинники, тому таке явище було цілком нормальним. Я навіть боюся уявити собі реакцію людей, якщо б я сьогодні в транспорті комусь поставила подібне запитання. Хі... Тепер хіба що може поцікавитись часом вже зовсім старенька бабуся. Що відбувається? Технологічний процес. Практично кожен від маленької дитини до людини похилого віку має при собі мобільний телефон, який завжди вказує точний час у будь-якій точці світу. У кожного є свій власний час. У дві тисячі двадцять першому році на кіноекрани вийшов американський фільм з назвою «Час». Основа сюжету – швидкоплинність часу. Головні герої потрапляють на острів, де старішають за лічені години. Своєю картиною режисер ставить запитання: якщо б вам довелося прожити решту життя, маючи в запасі лише один день, як би ви його провели? Поруч із ким би хотіли б бути? Що для вас мало б значення? А десять років тому було знято інший фантастичний фільм з такою самою назвою «Час». В ньому, навпаки, людство генетично запрограмоване на зупинку старіння у двадцять п'ять років. От тільки є всього рік для того, щоб отримати більше часу. Якщо люди не можуть роздобути час, то помирають. Час у фільмі – це наші гроші. У кого є більше часу, той живе довго, а в кого його немає, може померти. Загалом усіх хвилює питання часу. Та, на жаль, сьогодні все менше людей цікавляться власною долею, часом, призначеним Богом. Часто молодь каже: я ще надто молодий, щоб думати про вічність, піду на пенсію, тоді вже подумаю про Бога. Але Бог каже, що саме сьогодні час спасіння, саме сьогодні час тобі шукати Бога. А чи цікавишся ти годинником вічності?